Вітаю вас, дорогі стрільці, на каналі Астроната. З вами я, ваш астролог Наталі. Це прогноз на березень дві тисячі двадцять шостого року. Цього місяця у нас дуже багато астротрендів. Юпітер буде повертатися, розгортатися в директний рух, і певна сфера вашого життя оживає і починає масштабуватися. Закривається коридор затемнень через місячне затемнення, яке приносить деякі результати, усвідомлення і підсумки процесів минулого, минулих сюжетів на осі Діва Риби. І е, якісь такі проміж, проміжуточні результати ви отримуєте е, з тих сюжетів, які закриються в лютому двадцять сьомого року. Ретроградний Меркурій ще триває, і день весняного рівнодення, астрологічний новий рік, ну, дуже багато планет і астрологічних подій будуть у четвертому секторі вашого гороскопу, і це тема сім'ї, родини, нерухомості, місця проживання у вас дуже сильно активна. Проговоримо про це, що чекати там. Якщо ви взагалі цікавитесь астрологією, задаєте собі питання, як зрозуміти свій особистий рік, як дізнатися, які головні задачі ставить перед вами рік, на що виділена енергія і куди рухатися, щоб отримати свій результат. Щоб ваш рік пройшов ефективно і продуктивно, щоб реалізувати ту фінансову стратегію, яку вам задає ваш особистий рік, щоб вивести ваш фінансовий рівень в топ. Для цього у мене є міні-курс, мій бестселер Dream Year, який відповідає на всі ці питання. Вартість десять євро, а відповідей для продуктивного, ефективного року дуже багато. Для того, щоб ви взагалі, цей курс створено для початківців в астрології, для того, щоб ви мали ясність, впевненість і стратегію на майбутнє. Посилання залишу в описі під цим відео. Повернемось до прогнозу. Важливе дуже нагадування, тому що, дивіться, цей прогноз за знаком асцендента, потім по сонцю. Тому що в таких загальних форматах для всіх стрільців цього світу більш дієві все ж таки асцендентні прогнози, і якщо ви народилися на початку вашого знаку. І е, якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені п'ять показників, це дата, місяць, рік, час і місто народження, я вам його визначу, і в коментарях я вам відповідаю. Всі, хто до мене звертається, всі отримують свої відповіді, це вже наша така традиція. Ну а тепер давайте детально поговоримо про загальний вайб і можливості березня для вас, дорогі стрільці. Ретро... Ретроградний Меркурій в Рибках буде йти до двадцятого березня у вашому четвертому секторі. Меркурій в четвертому – це ну, про оформлення документів щодо нерухомості, питання дому, переїзду, ремонту, сімейні справи, спілкування з родичами, з батьками, внутрішній такий психологічний стан. У ретроградному русі Меркурій, він якби плутає карти в цих питаннях. І він дає затримки, затримки в документації, які пов'язані з вашим житлом або нерухомістю, непорозуміння в родині, повернення до старих якихось сімейних тем, необхідність переробляти, щось пере... уточнювати в темах папер, паперових, внутрішню таку емоційну нестабільність дає цей транзит.
Головне, що ви маєте знати для всіх людей, коли Меркурій ретроградний, це така загальна рекомендація, нічого не підписуємо, не запускаємо ключові проекти, не купуємо авто, гаджети, техніку, не відправляємо цінні речі поштою. Все. А, ну, щось піде обов'язково не так, як хотілося. З двадцятого березня Меркурій вийде вже з ретрограда, і тут ви відчуєте, що, що стає менше хаосу, більше ясності, впевненості, якогось порядку, а, такого, знаєте, чіткості, зібраності в темах, пов'язаних з документацією, з документами по нерухомості, з поїздками до, на, на батьківщину, з батьками там все вирішується, білети ви купуєте батькам, також все буде добре. Ретроградний період нам дається для того, щоб повернутися, щоб щось доробити, то те, що ви по темі четвертого дому сім'ї, нерухомості і відносин внутрішньосімейних, щось там залишили, що потребує доопрацювання. другого березня у нас дуже такий міцний аспект, тому що Марс, планета дій, активності, руху, дуже міцна енергія, заходить також в ваш четвертий сектор, там, де і Меркурій. І вона додає певний вайб, тому що, ну, якби Марс, це вона планета, тобто енергія Марса вимагає від нас таких бурхливих і дуже швидких дій по темі четвертого дому. А Меркурій каже, то тільки переробляємо, тому будьте уважні. Ви з'єднуєте оці всі показники і всі ці рекомендації. Тому Марс вам може давати активні дії щодо житла, енергії багато на те, щоб облаштовувати ваш простір. Що ще? Рішучість якусь у сімейних питаннях. Взагалі, час діяти у темах, пов'язаних з домом, не відкладати рішення, брати відповідальність. В мінусі може бути внутрішня агресія, або ви агресія і конфлікти з родиною, і з близькими, ну, якби з близькими ви конфліктуєте, або вдома якісь трабли можуть відбуватися, якщо ви не використовуєте саме енергію Марса. третього березня місячне затемнення в Діві, в вашому десятому секторі. Десятий сектор – це кар'єра, статус, влада, визнання, це наша найвища точка нашої реалізації. Місячне затемнення, воно дає кульмінацію, завершення, ясність в питаннях, пов'язаних з, з цими нашими досягненнями, соціальним життям, соціальним визнанням, професійних якихось репутації, взагалі з темою професії, кар'єри. Тут може завершитися якийсь професійний етап, відбудеться зміна статусу, отримаєте важливі документи, що підсвічують ваш статус, прийняття якогось такого доленосного рішення. Але сюжети, які будуть на цьому затемненні, остаточно вирішаться в лютому двадцять сьомого року. Завдання цього затемнення – визначити, який соціальний статус вам більше не підходить. І про це затемнення, про його вплив на всі знаки я обов'язково запишу окреме відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити.
п'ятого березня – день удачі. Я завжди вишукую для вас гармонійні дні. Сонце в гармонійному аспекті з Юпітером чіпляє ваш четвертий восьмий сектор. Аспект дає успіх і вдалий збіг обставин в темах сім'ї, нерухомості, сімейного бюджету, кредитів, виплатів, спадщини, виплат, фінансова підтримка. Ось тут все, що ви плануєте, кредит брати або закривати, або вирішувати питання спадщини. Ось тут дуже гарний, вдалий час для того, щоб вирішувати ці фінансові питання через родину або через партнерів. шостого березня Венера перейде в Овна і буде йти по вашому п'ятому сектору до тридцятого березня. Венера – це планета краси, гармонії, благополуччя, поліпшення, вона поліпшує будь-яку сферу, куди заходить. У вас п'ятий сектор – це сектор дітей, кохання, романтичних відносин, ваших творчих проєктів, хобі, відпочинку, розваг, тобто це дім радощів. Ну, що тут можна спрогнозувати? Якийсь івент, свято або концерт вас можуть запросити, або ви підете, романтичні знайомства, успіхи у дітей, приємні якісь творчі події. дев'ятого березня повторний аспект удачі, аспект Меркурія і Юпітера від шістнадцятого лютого. Я вас попереджала там ще в лютому про цей аспект, що це другий шанс в темах також четвертого восьмого домів. Тобто можуть вирішитися питання житла, фінансів, виплат, родинних якихось домовленостей. Те, що склалося раніше, отримає новий розвиток в цих темах. одинадцятого березня Юпітер розгортається в директний рух, виходить із ретрограда в вашому восьмому секторі і завершується період застою, починається розширення і полегшення, успіх, масштаб в темах, пов'язаних з фінансовою підтримкою, кредитами, інвестиціями, спільного бюджету, великих грошових операцій. Отут все буде сприяти цьому. тринадцятого березня кармічний день, Марс з'єднується з північним е, кармічним вузлом в вашому четвертому секторі. І е, такий аспект буває раз на вісімнадцять років. І Марс – це дія, четвертий сектор – це нерухомість, родина і такий фундамент, фундамент нашого життя. Це момент, коли важливі рішення щодо місця проживання, нерухомості, старту великого ремонту, якогось кармічного повороту в сімейній історії відбувається і буде, ну, вдовгу з вами. Сприятливо діяти рішуче, оформлювати важливі папери щодо нерухомості, наводити порядок у родинних питаннях, спрямовувати енергію в дії. Обов'язково дійте в цей день. п'ятнадцятого березня ретроградний Меркурій буде з'єднуватися з Марсом в вашому четвертому секторі. Повертаються питання якісь, такі суперечки, можливо, по темі з конфлікти з родиною, з близькими, з дітьми, різкі слова, імпульсивні рішення. Тож краща рекомендація на цей день – не поспішати, не робити поспішних рішень, бережіть нервову систему. Важливе рішення щодо нерухомості, переїзду, ремонту, купівлі-продажу краще відкласти до двадцятого квітня. дев'ятнадцятого березня на новий місяць в четвертому секторі, тут зароджується нова енергія, щось нове по темі нерухомості. Ви переїжджаєте, ви купляєте щось. Ну, купляти не рекомендується в ретроградний період, можливо, переїзд, або вам щось одобрюють, там, оренду продовжують вам. Тобто тут, можливо, рішення ви приймете про переїзд, починаєте, розпочнете ремонт. Класно, якщо ви просто закладаєте намір, але не поспішаєте. Не поспішайте з різкими кроками. Після двадцять першого березня краще цього роб-, це робити. двадцятого березня – день весняного рівнодення, початок весни, сонце переходить в Овна, і тут реалізуються ваші плани, які ви задумали ще в грудні двадцять п'ятого року. двадцять першого березня Меркурій виходить з ретрограда, фух, ось тут можна діяти. Якщо з двадцять шостого березня до два-, ой, з двадцять шостого лютого по двадцяте березня щось були непорозуміння в сім'ї, затримки у питаннях житла, поїздок до родини, заплутання якісь справи з, з родиною, проблеми з платежами з нерухомості, то зараз ці питання починають вирішуватися. І, е, з двадцять першого березня ситуації стають більш такими передбачуваними, менше хаосу, більше ясності. двадцять другого березня Сонце з'єднається з Нептуном в вашому п'ятому секторі, і це ідеальний день для творчості, для духовних практик, для м'якого такого відновлення, для мрій, натхнення, для, е, того, щоб провести час з дітьми. двадцять п'ятого березня Сатурн з'єднається з Сонцем в вашому також п'ятому секторі. Ось тут починається серйозний шлях в темі дітей, творчості, особистих проєктів. Тобто це момент відповідальних рішень, дисципліни, такої структурності. Можливо, у дітей починається новий етап, де їм потрібно бути, ну, там, вони входять в якусь там спільноту і у них з'являється нова відповідальність. Відповідно, вона <laughs> накладається на вас. Це може бути відкриття бізнесу, або ваші романтичні відносини стають більше офіціальними. Це чудовий час, щоб почати щось або ем, систематизувати творчу діяльність. тридцятого березня Венера перейде в ваш шостий дім. Венера тут дарує удачу, поліпшує питання шостого сектору, приносить гармонію в темах робочих процесів, в графіку, в побуті, в питаннях найму, в щоденних обов'язках. Але про це ми докладно ще поговоримо з вами у прогнозі на квітень. Тож, давайте підсумуємо, дорогі стрільці, про що головне, що головне в березні для вас, дорогі стрільці. Березень – це перезавантаження сімейних тем, важливі рішення щодо дому, нерухомості, місця проживання, кармічні події в родині, фінансове розширення через восьмий дім, це через кредити, через виплати, через інвестицію у вас. Це новий фундамент вашого майбутнього. Підписуйтесь на канал Астроната, ставте дзвіночки, коментуйте, донатьте, щоб підтримати україномовний астрологічний контент, щоб він розвивався.
Всі описи, ой, всі посилання, всі деталі про по консультаціях, міні-курсах і важливих відео я залишаю в описі під цим відео. До зустрічі в наступних прогнозах. Я бажаю вам класного березня, дорогі стрільці. Побачимось!